Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 238. Основні форми рельєфу, повторення, устрій давніх слов'ян. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Отже, увага на екран, трейлер.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке зовнішні сили Землі? Які зовнішні сили Землі впливають на формування рельєфу? Що таке вірус? Як розмножується вірус? Як вірус потрапляє в організм людини? Як запобігти поширенню вірусних захворювань? Де розміщений найбільший орган в Україні?
Отож, нам є над чим працювати. Налаштуємося на урок за допомогою афірмації, проговорюємо текст разом із диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющ очі та пошепки відтвори ті афірмації, які є для тебе важливими.
Завдання 4. Познач правильні твердження. Прочитайте, будь ласка, усі твердження, позначте правильні на вашу думку. А через хвилинку ми перевіримо. Отже, перевіряємо. Правильними твердженнями є наступні твердження. Досліджувати внутрішню будову Землі науковцям допомагають вулканічні виверження, буріння свердловин і будівництво шахт. А також правильним твердженням є твердження: літосферні плити постійно рухаються, на них діють внутрішні сили Землі. Виконайте самоперевірку, прочитайте ще раз правильні твердження і запам'ятайте, щоб наступного разу ви вже правильно виконали завдання. Завдання 5. Пригадай вивчене про основні форми рельєфу, виконавши завдання. Пригадай, які бувають рівнини й гори за висотою над рівнем моря. Устав пропущені написи, сторінка 15-16. За потреби скористайся довідками. Отже, у нас є довідка, прочитаємо її. Височина, плоскогір'я, низовина. Пригадайте, будь ласка, над рівнем моря, як називається земна поверхня, від 0 до 200 метрів, від 200 метрів до 500 метрів над рівнем моря і від 500 метрів і вище. І вставте всі три пропущених слова на картинку, а через хвилинку ми перевіримо. Отже, перевіримо. Правильною відповіддю була наступна. Від 0 до 200 метрів над рівнем моря називається низовина. Від 200 метрів до 500 метрів над рівнем моря – це плоскогір'я. І від 500 метрів і вище називається височина. Височина. Перевірте, будь ласка, виконайте самоперевірку.
Завдання 6. Склади карту знань гори, вона в нас є на сторінці 18, уставивши пропущене. За потреби скористайся довідкою. Добре, що є довідка. Отже, рушаємо на сторінку 18. Поглянемо, як виглядає карта знань. Ось так вона виглядає. І внизу є довідка. Давайте прочитаємо, що написано. Говерла, Монблан, низькі, найвища, найнижча, фізичний, схил, високі, коричневого, 2061, 4807. Отже, попрацюйте з картою знань гори, ставте пропущені слова, де зможете, там, де не зможете, залиште пропуски, а через 2 хвилини ми перевіримо, як ви виконали завдання. Гори за висотою бувають середні, ну, вже навіть легко здогадатися, низькі
Високі,
Високі.
низькі
і
Низькі, середні і високі.
високі.
високі. Да, низькі, середні і високі. І високі. Так. Далі гори. Пригадуємо, які ми вже знаємо гори. Найвища гора Альп і Європи – це гора,
Монблан.
Монблан.
записуємо, Монблан. Монблан. Її висота
4807 метрів.
4807 метрів. Далі. Найвища гора Карпати України. Всі ми знаємо, що це Говерла.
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 Її висота
2061 метр.
2061.
61 метр. Тепер пригадаємо, з яких частин складаються гори. Гори складаються з підніжжя, вершини і
Схилу.
Схил.
схилу. Записуємо. Схил. Пригадуємо, як називається або що таке кожна з цих частин. Отже, підніжжя – це
Найнижча частина гори.
Найнижча частина гори.
найнижча частина гори. Найнижча частина гори називається підніжжя. Вершина – це
Найвища частина гори.
найвища частина гори.
А схил – це частина гори між підніжжям і вершиною.
Частина гори низом і середина.
Якщо ми візьмемо гору, да, побачимо ось вершина гори, ось знизу це підніжжя, найнижча частина гори, а між підніжжям і вершиною оця частинка називається схил. Пригадали. Так, я це очищую для того, щоб підняти аркуш вгору. І так, гори, на яких картах ми можемо побачити гори?
На
На фізичній карті.
фізичній карті
Фізичній карті позначають
позначають відтінками коричневого.
так відтінками коричневого кольору. Дивіться, зовсім було нескладно. Навіть не знавши цього, можна було просто по змісту здогадатися, так, і взяти з довідки слова і їх вставити. Будь ласка, хто не все зміг вставити, ще раз перечитайте завдання декілька разів, запам'ятайте, щоб наступного разу ви вже вміли дати відповіді правильні на запитання. Поглибимо знання про утворення основних форм рельєфу, прочитавши інформаційну довідку. Читаємо довідку разом із диктором. Будьте уважні, запам'ятовуйте якомога більше, намагайтеся запам'ятати, тому що потім на нас чекають, подивіться, ось завдання. Бачите, ми маємо дати запитання, відповіді на запитання. Тому будьте уважні.
Різноманітність рельєфу зумовлюють внутрішні сили Землі, що утворюють нерівності, і зовнішні, які намагаються їх вирівняти. Процеси, що відбуваються на поверхні земної кулі, називають зовнішніми силами Землі. Наприклад, гори і рівнини можуть поступово змінюватися під впливом води, утворення річкових долин, ярів, печер, каньйонів тощо. Також на формування рельєфу впливає сонце й вітер, обточування гірських виступів і руйнування гір через коливання температур. Організми, а також господарська діяльність людини, будування каналів, водосховищ, створення кар'єрів тощо теж зумовлюють зміни в рельєфі. Роботу внутрішніх і зовнішніх сил Землі важко помітити за короткий час. Ці процеси тривають мільйони років.
Ось така довідка інформаційна. Отже, прочитайте, будь ласка, запитання. Їх у вас три, два на сторінці 16 і одне на сторінці 17. І спробуйте знайти і виділити в тексті маркером відповіді на ці запитання. А через хвилину перевіримо. Чому формування рельєфу тісно пов'язане з будовою землі? Формування рельєфу тісно пов'язане з будовою землі, тому що внутрішні сили рельєфу так впливають, внутрішні сили землі впливають на рух літосферних плит, а вони, в свою чергу, рухаючись, змінюють рельєф землі. Можемо взяти як відповідь перше речення нашого тексту, що різноманітність рельєфу зумовлюють внутрішні сили землі, що утворюють нерівності, і зовнішні, які намагаються їх вирівняти. Наступне, друге питання. Яка господарська діяльність людини зумовлює зміни в рельєфі землі? Організми, а також господарська діяльність людини, яка саме? Така як будування каналів, водосховищ, створення кар'єрів тощо, теж зумовлюють зміни в рельєфі. Третє запитання. Під впливом якої зовнішньої сили Землі в горах сформувалися незвичайні скельні утворення Бабеле та Румунський сфінкс? Якщо подивитися на ці зображення, то легко здогадатися, мабуть, що саме ось такі чудернацькі форми утворилися під впливом, хто уважно прочитав і може мені допомогти, мабуть, що під впливом води, так як гори можуть поступово змінюватися, так могли утворюватися яри, печери, каньйони, а також на них, на формування таких форм могло вплинути сонце і вітер. Саме вони обточують гірські виступи і руйнують гори через коливання температур.
Тому що коли вода потрапляє між каменями, так, а потім мороз, холодно, то вода стає льодом і вона руйнує каміння. Ну і також вітер, який дме і обточує скелі. Ось саме завдяки цим силам природи могли утворитися ось такі форми. Прочитаємо ще раз і запам'ятаємо навчальну одиничку. Читаємо разом зі мною. Процеси, що відбуваються на поверхні земної кулі, називають зовнішніми силами Землі. Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті. Завдання 8. Обери правильну відповідь. Увага, зверніть увагу, запитання може мати кілька правильних відповідей. Прочитайте, будь ласка, перше завдання, друге завдання і оберіть правильну, на вашу думку, відповіді. А через хвилинку перевіримо. Отже, перевіряємо. Внутрішні сили Землі – це рухи літосферних плит. Також це... Є тут ще правильна відповідь, як ви гадаєте?
Виливи лави.
Виливи лави і
Землетруси.
землетруси. Зовнішні сили Землі – це
Повені.
вітер, повені, це діяльність
Людини.
А, стоп, стоп, зовнішні сили Землі. Ні, діяльність людини неправильно. Думала, що це зовнішні впливи. І діяльність організмів. На поверхні земної кулі називають зовнішніми силами Землі. Ні, таки діяльність людини, скоріш за все, теж належить до зовнішньої сили Землі. Це ж процес, який відбувається на поверхні, так? Отже, це також зовнішні сили Землі. Повені, вітер, діяльність людини і діяльність організмів. Пригадай і напиши цифрами, скільки часу може тривати процес дії внутрішніх і зовнішніх сил Землі. Ми читали про це в інформаційній довідці.
Мільйон років.
Мільйони років. Запишемо число мільйон. Настала черга нейробіки від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Увага!
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записуємо відповідь. Перевіряємо, хто був правий. Правильна відповідь 8 мільйонів 4 тисячі. Третій раунд. Будьте уважними.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записали відповідь. Правильна відповідь 22 історичних джерела. Почни готуватися до діагностичної роботи з історії. Повтори навчальні одиниці, установивши відповідність. Перевіримо себе, наскільки ви обізнані з цього питання. Будь ласка, встановіть відповідність, а через хвилинку перевіримо. Отже, перевіряємо. Давньослов'янське язичницьке святилище – це
Капище.
шлях із варягів у греки – це річка Дніпро.
Дніпро.
Об'єднання кількох племен – це
Племінний союз.
так. І податки, що населення переважно завойоване, було зобов'язане сплачувати князеві, це
Данина.
Данина.
данина. Ось так ви мали виконати завдання. Отже, ще раз, Дарино, прочитаємо і запам'ятаємо. Данина – це податки, що населення переважно завойоване, було зобов'язане сплачувати князю.
Капище – це давньослов'янське язичницьке святилище. Дніпро – це шлях із варягів у греки, саме по річці Дніпро він відбувався. І племінний союз – це об'єднання кількох племен. Підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми з вами пригадали основні форми рельєфу, повторили, що таке літосфера, що ми про неї знаємо, повторили, які бувають рівнини й гори за висотою над рівнем моря, поглибили свої знання, прочитавши інформаційну довідку, дали відповіді на запитання, навчилися з'ясовувати, які це внутрішні сили Землі, які це зовнішні сили Землі, навчилися їх розмежовувати, взяли участь у нейробіки від АЙ для майбутніх інтелектуалів, а також почали підготовку до діагностувальної роботи з історії, повторивши навчальні одинички. Сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Дякую всім, хто активно і швидко працював на уроці. На цьому ми його завершуємо.